Dzień dobry, Слубіце. Я знаходжуся на кордоні Польщі і Німеччини. Прикордонне містечко Слубіце, з якого можна через міст потрапити у Німеччину, саме у містечко Франкфурт-Одер. І про це саме говорить ось ця вивіска. Ми бачимо два прапори. Це все Європа, Євросоюз. З одного боку німецький прапор, а з іншого боку польський прапор. Отож, мандруємо сьогодні прикордонною Польщею та прикордонною Німеччиною. Запрошую разом з вами у мандрівку. В Слубіце дуже багато чого, ось такі от бігборди, постери нагадують про те, що це прикордонне містечко, і з нього можна потрапити у Німеччину, так само як з Німеччини в Польщу. Містечко дуже цікаве тим, що в ньому поляки розуміють німецьку мову, а у Франкфурт-Одері німці розуміють польську мову. І тут, до речі, саме у Слубіце дуже вигідно міняти злоті на євро по вигідному курсу. Тут такі кантори є, контори. Так що, <laughs> якщо ви будете в Слубіце і вам потрібно буде поміняти євро, до речі, курс євро це 4,3, 4,4, курс долара сьогодні 3,9, 4,2. Це по відношенню до злотого. Це, мабуть, ну, якщо вам, скажімо, хочеться дізнатися курс євро, курс долара. Ось такі, це саме прикордонний оцей момент. Саме там уже Німеччина і там уже мост. Це такий Колегіум Полоніум, теж такий якийсь польський навчальний заклад. Ну, гуляємо сьогодні. І багато чого цікавого вам розповім.